Минулий 2022 рік був важким для кожного українця, зокрема і для жителів Тростянецької громади. Адже з початку повномасштабного вторгнення армії РФ місто Тростянець було окуповане. Так як наша громада знаходиться на кордоні з Оркостаном, техніка йшла через деякі села саме до міста. Але після того, як наші хлопці вигнали усю рашистську нечисть з Тростянецької землі, місто почало поступово відновлюватися. Пройшов майже рік після жахіття, що пережили наші люди. Тож наша знімальна група вирішила запитати думку людей, чим їм запам'ятався 2022. Чим для вас запам'ятався 2022 рік?
Багато чим. Складне питання. Були окупанти в нашому місті. Прийшлось місяць в погребі сидіти.
2022 поганим, війною. Було? Хороше, не знаю, не було хорошого.
22-й. Ну, чим війною, окупацією. Це із поганого. З хорошого всі живі, здорові, пережили і все нормально.
Хорошим нічим, війна, більше хорошого нічого. Ну, а те, що Тростянець звільнили, це вже хорошо.
Чем запомнился? Война началась.
Ага,
А до этого было хорошо.
Трагедією нашої країні і тим, що сталося в нашому місті. Тим, що ми пережили окупацію.
Война была, стояли коло нас те, эти САУ, как раз метров 300 от нас стояли. Вот это стреляли, запам'яталось хорошо.
Поганим тільки. Війною. Робота у мене згоріла повністю. Робота згоріла, і зараз я безробітня на даний момент.
На запитання, що в житті громади було зроблено після окупації найголовніше, думки людей були різноманітними. Після окупації, як ви вважаєте, що було таке найважливіше зроблено громаді?
Відстроїти місто і морально це прийняти. Розібрали завали, посадили багато квітів, почали відстроювати лікарню.
Ну, я думаю, те, що допомагали людям, багато гуманітарки було. Тростянець не залишили якби сам на сам із такою бідою і проблемами. І звідусіль була гуманітарна допомога, і якби і до цього часу. Це, я вважаю, дуже добре. Ну, що всі служби в нас <laughs> працювали і працюють дуже добре. Все-таки наші електрики, які як могли, нам допомагали і під час окупації, коли вони могли, і всі інші служби не покинуті.
Тобто, то, що місто відновлює.
так. Да, і відновлюється, і якби єдине, чого страшно, <laughs> щоб не було знову такого, але все останнє якби. Роботи багато, але був би мир, перемога саме головне, і повернулись наші хлопці додому.
Дуже швидко Восстановили все. Ну і все, ну багато чого.
Магазини пішли робити. Медицина ж пішла, автобуси поїхали.
Я вижу, что идет, вот, восстанавливается поликлиника, и вообще идут какие-то работы. Очень большая помощь, кстати, вот перемещенным лицам и внутренним, ну, в смысле, мешканцам очень большая помощь. Вообще я ваш город обожаю.
В Тростянце стало все работать, магазины, все хорошо стало. И пенсию стали получать, банк работал.
Що не окупували, це найголовніше. Ну, громада процвітає, можна сказати, несмотря на те, що границя в нас рядом.
Стало працювати місто, стали магазини працювати, школи відкрились, діти потихеньку ходять до школи, <laughs> садочки запрацювали, ну і лікарні, все працює.
А людей не забули, гуманітарка була, що людям допомогли, ті, що пострадали дуже, дуже чувствувалося.
Так как я старша по дому, я очень благодарна нашему мэру. Он помог нам обеспечить людей гуманитаркой. Всегда вовремя получали. Люди очень благодарны ему. По мере возможности и вода подавалась, и свет. Я думаю, что благодаря нашему мэру люди как-то воспряли духом. И каждый надеется, что наступит скоро мир. Самое главное.
А на запитання, що найважливіше у 2023 році, у всіх була одна відповідь. Що ви чекаєте у 2023 році?
Щоб місто повністю розквітло, щоб всі повалені будинки стали цілими, новими, і щоб лікарня повністю була ціла і також працювала.
Ну, щоб перемога була. Хочемо перемоги всі. Щоб не було, щоб звільнили всі території. Ну, бо це жахіття. Гинуть молоді люди, мирні люди. Так що ніколи не думала, що буде війна.
Ой, хочеться, щоб була перемога. Миру всім побажати. Хочеться, щоб була перемога.
Войны не было, чтоб все мир был на земле, чтоб детки росли все. А то не дай бог, что делается.
А що б ви, можливо, хотіли б побачити в 23-му?
Именно в городе или вообще?
Ну, можна і в місті, і загалом.
Одна только слово «победа».
А в місті, можливо, на які б
Ну, чтобы восстанавливался, потому что я считаю, что у вас очень хороший мэр. Я, ну, просто поражена была тем, что было до войны. Ну и сейчас тоже.
Щоб війна скінчилась скоріше.
Чекаю то же самое, что и все люди. Мир на земле, добро и здоровье людям. Самое главное, что все люди, которые выезжали во время войны, вернулись все домой.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.